Ладно, хотіла на нього їхати.
Хотіла?
Да.
Колись покатаємо.
Прикольні. Дивись, замшеві. Осінні, вони легенькі.
Вони такі м'які тут всередині.
Угу. Як тобі нові кросовки мамині? Гарні?
Класні.
Класні.
О, якась така.
<laughs> Купила олімпійку нову Пума і вже не подобається.
Що вділа її перше?
Що вона не підходить під Кельвіна?
Просто коли вдіваєш щось прикольне, то ти відчуваєш на ногах.
Ясно.
Може, вдіє.
Мені вже олімпійка не підходить, треба було олімпійку Кельвін.
Кароліна де є?
Сидить. А я? Як я?
Та нормально.
Ага, ти що, вже всі жувачки з'їла? За 5 секунд? Ну, берем, тримай коробочку.
Ці взагалі вільні.
Прибули додому. Наталя так тішиться тими своїми кросовками новими. Спочатку, як приїхали, сказали, що їй жме ці шнурівочки. Я її поперев'язував наново. Чого, дивися, вони тут отак переблискуються матеріал. Тут замшевий. Мало бути би ок. Єдине, що вони не софтфом, не м'яка це устілка. Але в загальному має бути прикольні.
Ці шкари, ой, кажу, ці шкари, ці штани в пумах були до підлоги, а тепер вони, бачиш, так ідуть.
Угу. То значить, вони типу цей на підборах. Вони якраз прикольні на осінь. От зараз.
А ти казав, о, не зможу.
Коли почнуться якісь дощі, то вони вищі, якраз можна буде бігати по калюжах. Але в замші. Сьогодні день кросовочок. Це Кароліни кросовочок попався в чупа-чупсі. Їй він сподобався, вона ним так бавиться. Вона його бере і постійно ці от шнурівочки перев'язує, як хоче. Кароліна робить там якісь для нас подарунки.
Ми їй віддали оці лейбли від CK. Кароліна щось там пише, якісь повідомлення.
На, подаруй мамі.
Це мамі треба подарувати. А що це таке є?
Тут пише Вілінекс.
Це Next пише?
Так, тут пише Вілінекс.
Willy Next. Угу. Було Calvin Klein Jeans, тепер Willy Next.
Так.
І тут ще скріпками зробили якогось такого чувака.
Я хочу з нею щось зробити, різати, там щось зробити.
Хочеш розрізати кеда? Це ж Converse All Stars.
Хочу зібрати шнурівочку.
Квіточки. Шнурівочку, то ти можеш переплітати шнурівочки, на. Тато тільки що мамі переплів, а ти можеш своєму кеді переплітати шнурівочки. Каролінка ще вчора назбирала каштанів і зробила таке гніздо. Мале єдине, що <laughs> каштани попропадали. А де вони є, ті каштанчики? Вона каже, що гніздо пташок, а вони, напевно, вже полупилися, ті яєчка, і все, і вже пташки порозліталися. Хоча ідея гнізда класна, така фіолетова, салатова.
Це від крокодила мого, то вона забрала.
Ага, тут там крокодили родилися, та?
Так.
Нічого собі, то ж не пташечки. Добре, я поставлю. Роби, роби. Творча дитина. Наталя сидить, привикає в своїх кросовках. Кароліна взяла Наталіну коробку. Оцю від Кельвінів, щось там буде робити. На, не знаю, напевно, сюрприз хоче зробити. На вулиці все в хмарах, дощить тепер. Ну, коротше, прийшла любима золота осінь. Така золота осінь, дощова, що на вулицю вже навіть не хочеться виходити.
Кеніс, най, фрістру, форті.
Хочеться хіба приїхати в якийсь торговий центр, погуляти під накриттям, щоб не намокнути. Ще Кароліні бачу, цікаво і вдома, щось чимось зайнята, але то так, може бути на пару хвилин, а потім скаже, все, йдемо десь чи поїхали десь. Я то думаю, де ті каштани, а ті от каштани вон. Вон вони де є. Кароліна і жолоді, і каштани понабирала, все защіпай. Та то капець, тепер в тебе того як цицьки. Хочу йти зараз на ровері покататися, поки немає дощику. Ну йдем, йдем, поки мама поскладає ті свої кросовки. Мама ними так тішиться. Аж і білі, тепер і чорні, і білі є, які хочеш. Вийшли на вулицю, поки в нас ще дощику немає, можна покататися. Кароліна мусить повключати свої лампи, ці, щоб їхати, ніби машина світиться. Що? То хтось песик наробив і хтось не прибрав. Давай. О, Кароліна вміє ще й стоячи газувати.
Кароліна вже дуже добре навчилася на ровері їздити, просто навіть в деяких моментах її не доганяю. Особливо, коли рівна дорога, десь як ми їдемо далі з подвір'я, там, не знаю, за покупками, вона любить на ровері гнати, що її треба потім бігти і доганяти. Я так думаю, що вже ближче на весну можна буде їй купити якісь захисти, бо якщо знімати ці колещата захисні зліва, справа з заднього колеса, то треба шолом і захисти для коліна і для локтя. Ну, тому що перші рази все рівно не впадеш, не навчишся тримати рівновагу. Хоча вона от їздить як має бути. У нас, напевно, вперше так тихо. Ні душі.
Чуєш?
Що сталося? Хоч жолуді повикидати під ялинку? Чи собі в корзину покласти?
Ні, там, ти знаєш, що якщо я швидко катаюсь, то я получаю бали.
А получаєш бали за швидку їзду? І скільки вже ти маєш балів? Скільки нарахували?
Одну.
Один бал, ну, прям як на око, та? <laughs> Бали на фішку маєш, ясно. Потім їх можна обміняти на цукерки в магазині. <laughs> Правильно? Правильно.
Два.
2 бали. Два кола наїздила, вже 2 бали є. То поки що дві цукерочки. Ще можна наїздити на 10 цукерочок, то буде ціла пачка. Що? Будемо далі продовжувати? Бачу, що так.
Зараз.
Так, руль тільки не сильно так.
О?
О, отак добре, так. Бо якщо сильно розвертати, можна впасти. От, я ж не знав, що то, що, оказується, бали кидаються в корзину. Вже має 3 жолудя. Коротше, Кароліна їх назбирує. Як буде 10, то буде що?
А їдемо в магазин.
Так поки що тільки 3 бала.
Та їдемо в магазин.
Ну і щось їх обміняємо, та? І все, собі на карточку <laughs> закинула. Ну, поїхали.
Поїхали в магазин.
Поїхали. Тільки виїжджай сюди.
Поїхали.
На бордюрчик, щоб там, де машини їдуть, не їхала. Все, паркінг. Машину треба запаркувати, повиключати всі ліхтарі і поставити на сигналізацію обов'язково.
Ой.
Тато!
Що сталося? Що, порвалося воно? Ого.
Може, це відерто?
То бач, вони такі якісь неякісні оці ліхтарики, що я замовив. Нічого, якщо вони порвуться чи поломляться, хай ще світять. Потім купимо той сигнал поліцію, добре?
Сигнал, а вона буде світитися.
Та, буде світитися і пікати. Дитячі сигарети. Цукерки. Є ще Camel і є ще Kent. Ти що вибрала собі? Camel? Угу. Camel Candy. Good. Гей, та ти чуть...
Я поставила ногу.
А, ти не поставила його на ручника. Бачиш, тому воно почало їхати. Добре, що я тебе зловив.
А я ногою відперла.
Ну так як я тебе вчив. Якщо падаєш на бік, ставиш ніжку. Кароліна втікла від мене. Каже, розпаковка буде на лавочці, а ти, тато, доганяй. Обережно, там міна. Обіжай. <laughs> Та. Все, запаркувалася. О. <laughs> Ж рівно має бути ровер. Тобі паралельну парковку треба вчитися, щоб так запаркуватися ідеально під бордюрчик. Ого, аж 4 штучки. Нічого собі. Але це не жуйки. Це просто як типу цукерки-смактульки.
Отут
Та.
тут може бути біль.
Угу. То типу як білі, а то от таке оранжеве, то як фільтр мав бути. У нас колись було воно загорнуте в такі папірчики, ми їх розгортали і їли, то як жувачки, а тепер з корками роблять. Ну, по 10 гривень. І що? А воно ще кусається? Смачне?
Типа кусає, воно все розплавилося.
Ага, і воно все розплавлюється. Коротше, топиться в роті. Ну, прикольно щось. Можна в тебе стрельнути одну сигаретку? Давай. О, все, дякую. Тут треба фільтром оранжевим до себе. Ого, аж дим в тебе пішов. Клас. Чесно, воно таке тверде.
Давай Максима запитаємо.
Ага, я боюсь навіть то кусати. Хоча Кароліна кусає і нормально. Тримай.
От, ті сигарети курив мій тато.
Camel.
Ага.
А то тепер Кароліна такі дитячі. Бачиш, там пише Candy Smoke. Я думав, що це жвачки, бо я такі колись в дитинстві купляв жвачками. А це такі як тік-так тверді.